Всім привіт! У нас малюки ростуть вже. Е, Вже потихеньку е, спробували пити воду, ми їм давали поїлку, вони вже п'ють потрошку. Ось Черчилль, такий же дикун, дика шиншила. І хотів показати, як в будиночку зроблений туалет. Я будинок переробляв, тобто низ у мене спочатку був з дерева зроблений. От, але не дуже практично, бо воно, ну, коротше кажучи, інколи малюки пісяють туди, і воно потім дуже його важко відмивати. Так, Черчилль, ти пісяєш чи ні? Ось такий. І що я зробив? Ось такий піднос один. Ну, це не піднос, це піддон для взуття взагалі-то. Дивіться, воно все е- висовується з цього. Давайте я зараз однією рукою знімаю, просто не дуже зручно. От. Тут наповнювач для туалету. І в ньому ось такі штуки з дірочками. Е, Ці штуки — це щось для бджільництва, для вуликів взагалі-то. Вони продаються на розетці. От я купив дві штуки і вставив сюди. А тут знизу ще один такий же піддон, і в ньому, власно кажучи, збирається усе таке дрібнесеньке, що попадало з верхнього. Як воно туди потрапляє, ну, треба взяти. Зараз я на місце поставлю. Ось так. Ну, треба взяти ось верхній. Та отак от потрусити трошки. І чого ми досягаємо таким чином? Е, у нас наповнювач, який ще цілий, який не запісяний, він лишається тут, і ми його доволі круто економимо. А те, що маленьке сюди потрапило, його просто береш, там раз в декілька днів викидаєш і все це миєш. От, запаху ніякого немає, все дуже чисто і дуже практично. Може комусь е, така порада стане в нагоді, і можна теж так зробити. От, ця штука в Епіцентрі продається, просто е, по розміру зробив, щоб сюди воно вставлялось, і ось так от йорзало туди-сюди. Ну і нижня частина так само. А ось Бусінка із малюками. Буся. Бусінка. Ось такі справи.